Всім привіт! І сьогодні я покажу спосіб, як підключити роутер без світла, кілька різних способів. Сьогодні в Україні дуже часто виключають світло. Це може бути 4, 6, а то і 8 і 12 годин. І хочеться, щоб в хаті був інтернет, але живлення 220 відключене. І роутер не робить, інтернет не робить. І на телефоні інтернету нема. І зараз я вам розкажу спосіб, як підключити звичайний домашній роутер до живлення. Ось у мене такий роутер, звичайний TP-Link. Роутери мають, ось тут написано, мають 9 вольт живлення і 0,6 ампера. Приблизно від 9 до 12 вольт має роутери живлення. І там пів ампера, 1 ампер має живлення. І спочатку я думав під'єднати ось таку крону на 9 вольт, взяти ось такий перехідник, з'єднати його ось так. Тут припаяти дроти і відрізати від старого, ось штекер, відрізати його, взяти його і припаяти його до крони. Проте цей спосіб не дуже годиться з-за того, що потужність тої батареї, навіть акумуляторної, він маленький і вона довго не буде робити. Ну тут 200 мА більше. І вони довго не будуть робити на цьому роутері. Ще один спосіб — це є взяти ось такий штекер. Бачимо? Це є готові штекери USB, і на другому кінці, так само як від блоку живлення, ось такий самий розйом. Ось бачимо, запихаємо сюди і беремо, маємо павербанк звичайний для телефона і запихаємо, включаємо. Це є один з способів підключення. Ось. Так, тут засвітився. Ось. Тут ми бачимо, засвітилося живлення. Зараз включиться WiFi і роздачі. Ось, то все зараз. Ось бачимо, WiFi включився. Ось зараз я покажу.
Чи видно вам, чи не видно, не знаю. Ось бачимо. Бачимо, роутер підключений до живлення. Це є один з способів підключити роутер. Ще один спосіб є. Якщо ви не маєте павербанка або павербанк вам потрібен для зарядки телефонів, ми його відкладаємо. Другий спосіб — це ось таку, бачимо, на батарейки я взяв. Тут запихаються звичайні пальчикові батарейки. Ось таку шахту. Тут є 4 батарейки з одного боку і з другого боку. І тут ми получаємо тут вивід на два дроти. І тут ми получаємо до 12 вольт живлення. Запихаємо сюди батарейки. На другому кінці ми беремо, ось маємо такий штекер. Ось він розкручується. І ми сюди його припаюємо. Всередині це є плюс, зверху це є мінус. І припаюємо плюс. Зараз я вам покажу. Закручуємо і під'єднуємо до живлення роутера, і роутер працює. Запихаємо, звичайно, що тут батарейок 8 штук. Бажано взяти собі акумуляторні батарейки. Крону ми відкладемо. Кабель до павербанка також відкладемо. І самий простий спосіб — це є взяти ось такий готовий штекер. Тут є болти, зажими закручуються. Ось тут бачимо, закручується. Зараз ми зробимо ось таку процедуру. Беремо ці кабелі і під'єднаємо до штекера. Тут не треба ні паяти. Кабелі є зачищені, тут під'єднуємо. І так, беремо нашу шахту на пальчикові батарейки і під'єднуємо ось до такого роз'єму живлення. Тут бачимо плюс позначено і мінус. Плюс у нас червоний. Ми запихаємо ось сюди. І викруткою ми собі закручуємо. Так, закрутили. І тепер беремо мінус і закручуємо.
Так, все, з'єднали. Все. Ось такий роз'єм ми з'єднали для живлення нашого роутера. І ось тут на цьому блокові для батарейок є позначки, є плюс і мінус. Тут є також плюси. Давайте тепер візьмемо акумуляторні батарейки і встановимо і перевіримо, чи працює наш роутер. Ось я взяв акумуляторні батарейки на 2100 ампер і встановлюємо. Мінус це є пружинка, плюс це вверху. І встановлюємо. Тут вміщається 4 батарейки і з другого боку також 4 батарейки. Ось батарейки я запхав. Ось бачимо 8 батарейок. Сюди вміщається. Давайте ми зміряємо, яка напруга, скільки виходить і скільки ампер має цей акумуляторний блок. Тепер ми зараз перевіримо, скільки має напругу на виході. Скільки у нас живлення є. Так. Під'єднуємо. Так, що у нас показує? 11, 11,05 вольта показує. Ось, бачимо. Батарейки мають 1,2 вольта. Ну і перемножимо і будемо мати. Ось має. Заряджені батарейки мають 11 вольт. Тепер ми зараз зміряємо, скільки має ампер. Переключаємо на ампери. Так, тут у нас 10 ампер. Переключаємо і зміряємо, скільки має, які потужність. І так, має 2,3 ампера. Так, 2000. І перемножуємо ампери на вольти і получаємо вати, скільки ватт має. Ось. Ще можна підключити, зменшити вольти. Отут є позначки плюс і мінус. Ось мінус маємо. Це в нас мінус. І ми тут собі, ось зараз я покажу.
Так, оце є вихід. 10 і 92. 10. Беремо, якщо хочемо зменшити, щоб менше вольт було, ось тут є мінус і під'єднуємо сюди. Тут бачимо 3 вольта. Тут маємо 5 вольт, під'єднуємо. Тут ми маємо 8,5 вольта. Якщо візьмемо мінус і тут плюс. Ось такий. Так, давайте підключимо наш блок до роутера. Підключимо живлення, запихаємо сюди. І так. Бачимо, засвітилося живлення. Зачекаємо. WiFi роздається. Ось такий спосіб. Можна підключати різні роутери Т2, різні, що має живлення. Ну, з 9 до 12 вольт має живлення. Роутер споживає 0,5 ампера і тут пише 9 вольт. Це приблизно 9-10 Вт споживає роутер. Акумулятори пальчикові зарядні. Чим більша ємкість, тим довше буде працювати роутер. Я ще не тестував, скільки працювати буде, але по розрахунках має працювати 2-3 годинки на акумуляторах 2100, здається. Ось таких 2100 повинен працювати 2-3 годинки. Може і більше буде. Протестуємо, тоді скажу. Ось це підключили роутер. Також можемо під'єднати ось такий. Це роутер Tenda. Також має у нас 9 вольт і 1 ампер. Запихаємо. Зараз трошки це. І зараз. Засвітився. Ось працює. Тестування. Живлення є і WiFi включився. Все. Цей роутер також працює. Ось ми маємо такий спосіб, як підключити роутери без блоку живлення. Ось без блоку живлення ми маємо. Або, якщо такий штекер ви не знайшли, ось я маю. Якщо ви ось такого штекера вже не мав в наявності, берете звичайний старий блок живлення, який вже згорів, не потрібен, щоб вихід був такий самий, під'єднуєте плюс-мінус. Ви собі прозвонюєте штекер, щоб всередині було плюс, зверху був мінус. І тут під'єднуєте, припаюєте чи зав'язуєте ось такий спосіб. Так. Або ось самий простий спосіб — це взяти кабель, він USB, під'єднуєте до павербанка. Ось так. І під'єднуєте до роутера. І він також буде працювати. Але павербанки досить теж не дешеві. Вони мають вихід 5 вольт, 1 ампер. Скільки вони будуть працювати, скільки буде працювати роутер від павербанка, я ще не тестував. Треба протестувати, перевірити. Ось є ще такі, де треба спаяти дроти. Ось ці. До акумуляторного блоку. А тут просто закрутив викруткою, затягнув і все. І під'єднав, поставив собі зверху. Ось зараз я вам покажу. Все. Роутер у нас підключений до живлення. Це є ось такий акумуляторний блок з пальчикових батарейок. Купив собі нові батарейки. Можна акумулятор заряджати і мати інтернет вдома і зв'язок. Або купити готовий кабель на USB і вихід на живлення і під'єднати через павербанк. Який спосіб вам підходить, пробуйте. Ось такий штекер я можете собі взяти, купити і дротами під'єднати до такого блоку живлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде нові і цікаві відео, як в такий час мати інтернет, світло і тому подібне.